Цю семиповерхову будівлю почали будувати в Кропивницькому тридцять років тому. Тут мали бути квартири членів житлово-будівельного кооперативу «Політ». Дванадцятеро з них зібрались біля недобудови.
Ми були створені на основі е, того, що тридцять відсотків ми здамо своїх грошей, а сімдесят відсотків держава надасть пільговий кредит на п'ятнадцять років. Ми здали сімдесят відсотків, а держава, вибачте, повернулась боком.
Виплатила п'ятдесят відсотків трьохкомнатної квартири. Тут багато людей також повиплачували свої квартири. Є такі люди серед нас, які виплатили повну стоїмость. Я внесла п'ять тисяч доларів на дев'яносто сьомий рік.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році будинок внесли в Державний реєстр недобудов. Через двадцять років його спробували добудувати, розповідає голова кооперативу Олександр Циба.
Але нам депутати міської ради відмовили в виділенні землі. Рішення про виділення землі наступ... з'явилось тільки в дев'ятнадцятому році.
Нині взяти земельну ділянку в оренду не можуть, бо не мають на це грошей. дванадцять тисяч гривень щороку для кооперативу, зі слів голови, це дорого.
Тим більше виставлена умова, окрім оренди, ще й дозвіл на добудову. То ви самі розумієте, що тут залишається один вихід – передати в комунальну власність з урахуванням вимог, вимог Ж Б К «Політ».
До лютого вхід до цієї будівлі був вільний. Торік у грудні з недобудови впала і загинула школярка. Поліція розпочала досудове розслідування. Нині входи і вікна першого поверху, частково другого, заклали цеглою. Територію розчистили від сміття. На це з резервного фонду міського бюджету витратили півмільйона гривень, каже заступник міського голови Олександр Мосін.
Поспілкувавшись з власниками, вони не відреагували, не огородили, не заклали, ну, не виконали будь-якої роботи. Тому було прийнято рішення все ж таки визнати дану будівлю безхозною і е- виконувати ту роботу, щоб оформити її за територіальною громадою.
Не погоджується з тим, що недобудову міськрада вважає безгосподарною. Готові на різні варіанти співпраці, говорить заступник голови кооперативу Віктор Бабич.
Кооперативна власність не може по щелчку перейти в комунальну власність. І навпаки, розумієте, да? Нема прецеденту законодавчого, який би зробив оце. Ні процедур, ні законної підстави. Ми відкриті для любого інвестора. Для інвестора приватного, для інвестора фондового, грантового і державного. Якщо взяти оці три, три під'їзди, то це вісімдесят чотири квартири. А якщо взяти отой четвертий під'їзд, а це також наш, це сто дванадцять квартир.
У нас є тридцять два. сто дванадцять мінус тридцять два. Дуже просто. Все остальне або обласній раді, або міській раді, або Міністерству оборони, або переміщені особи.
Олександр Мосін пояснює, члени кооперативу повинні довести, що вони є власниками.
Документом, який дає право отримати документи на забудову, є документ про оформлення землекористування, державний акт постійного землекористування, договір оренди земельної ділянки, державний акт на право власності. Вони, скільки їх запрошували сюди, вони не надали доказів, що це якась власність.
В даному випадку, так якщо ми говоримо, у нас є незавершене будівництво, скоріше за все, право власності на нього ще не виникло, воно не зареєстровано, оскільки не введено в експлуатацію. Тому в даному випадку особи можуть надати для підтвердження того, що вони мають право на цей об'єкт, який знаходиться на земельній ділянці, повинні надати документи, які підтверджують право власності або право користування земельною ділянкою, і право, і документи, які підтверджують їх право забудови.
Каже, для того, щоб визнати будівлю безгосподарною, треба щонайменше рік. Процедура включає у себе три етапи.
Це виявлення, фіксації безхазяйного майна і постановка його на облік. І на етапі постановки на облік органи місцевого самоврядування дають відповідне оголошення до місцевих газет, так, і просять власників з'явитися будівлі там або якогось майна для того, щоб переконатися, є власники чи немає власників, і вже рухатися далі. От протягом року власники повинні з'явитися і надати документи. Якщо вони підтверджують, що вони власники, далі міська рада, влада не може рухатися. Якщо ніякі документи не надаються, ніхто не з'являється, через рік у міської ради є право звертатися до суду з позовом е- і просити суд передати е- у власність територіальної громади це майно.
Якщо члени кооперативу доведуть, що вони власники, мають повернути у міський бюджет півмільйона гривень, які витратили на закладення вікон і дверей цеглою, сказав заступник міського голови. Скільки часу знадобиться, щоб забрати недобудову в комунальну власність, не прогнозує. Якщо вдасться, планують добудувати тут квартири для переселенців. Ольга Склярук, Анна Добрань, Роман Сташенко, Юрій Мірошник. Суспільне новини Кропивницький.